Ну, от якщо вам ставлять діагноз серцева недостатність, то це передусім це набряки з'являються на нижніх кінцівках, це задишка, звичайно, неможливість виконати великі навантаження. Це можуть бути болі за грудиною, це або в серці, це втомлюваність, це іноді втрата ваги, це, якщо це такі далеко за, за, запущені такі випадки. І це, звичайно, зміни в аналізах крові деякі. Я, є такий показник натрійуретичний пептид, який нам вказує на наявність серцевої недостатності. Ну, тобто це серйозна патологія, яка насправді веде до інвалідизації і до смерті, тому що ми знаємо, що чим вище рівень, тобто ступінь серцевої недостатності, тим виживаність людини вона менше з кожним роком. І от почали роз-, цей препарат використовувати у пацієнтів з серцевою недостатністю і помітили, що на фоні прийому цього препарату, мається на увазі довгого прийому, немає загострень серцевої недостатності, тобто менше людина потрапляє в стаціонар із загостреннями і, звичайно, вона довше живе. І тому ми, як кардіологи, підключилися і почали використовувати.